Доброго дня! Зараз ви побачите мусорку, яку я побудував на дворі, але її можна побудувати і в хаті. Отже, довбаємо яму висотою чотири блока, ставимо дві дерев'яшки, але нікому, в ніякому разі не падаємо, бо чи прийдеться здовбувати знову блоки. Отже, беремо зажигалку, підпалюємо блок всередині, стаємо на цей блок, беремо непотрібну нам віщ і викидаємо її, і вона просто згорає. Якщо ви будували реактор і у вас є адський камінь, ви поставте адський камінь, і воно буде горіти вічно. А це мусорка лише тимчасово. Лише для того, щоб можна було викинути декілька зайвих речей. От ви бачите вогонь. Я після того, як построю реактор, зроблю таку собі вдома, але з адським камнем. Ну що ж, бувайте!